Шановні українці, з полону дійсно, з російських тюрем ніхто не повертається здоровим. Там катують, там мучають, там застосовують геноцидні практики. І наша з вами задача – зробити все для відповідальності Росії за ці злочини, які не мають терміну давності. Там ґвалтують, але дуже багато полонених повертаються дійсно з важкими хворобами: туберкульоз, онкологія, які потребують довгого лікування. І очевидно, що в цей час потрібно допомогти людині отримувати виплати. Ми підтримуємо цей законопроект, ми багато долучаємося так само, чим можемо зараз, до питання звільнення полонених. Ми дякуємо всім у нинішній владній команді, хто працює над цим, усвідомлюючи, яка це важка тема. І дійсно Росія блокує звільнення полонених, вона робить це з чотирнадцятого року. Але дуже важливо підтримувати і родини полонених. Ви знаєте, що щодня стоять родини полонених, які з двадцять другого року чекають своїх рідних біля Верховної Ради України. Дуже важливо, аби вони мали той центр, куди можна звернутися зі своїми проблемами, зі своєю біллю. І я хочу наголосити, що приймальня Президента, Верховного Головнокомандуючого, на сьогодні фактично не працює. Вона знаходиться в урядовому кварталі, доступ до неї закритий. І ми, наша команда неодноразово отримували скарги від родин полонених, що вони не можуть туди достукатися. Нагадаю, приймальня Президента – це офіційна структура, яка отримує дуже щедре бюджетне фінансування, і вона має працювати. От е, е, полонені мають право зустрітися з представниками цієї приймальні, передати листи, розказати про свої болі. Ми вимагаємо від Офісу Президента негайно налагодити роботу приймальні Президента. Вона має